Чому наш президент так став е, багато матюкатися?
Ну, народу заходить. Чого?
Заходить.
Так, звичайно.
Це ви як політтехнолог говорите.
Так. Як, як і розмови, як і розмови про те, що про гадалок і всіх інших заходить. У нас часто дивуються, що, знаєте, деякі політики пишуть, а, що ну ось там хтось сказав двадцять років тому і так далі. Все це працює, працює в нашому народі, працює. Це, в принципі, скрізь працює. В Україні не в Україні, ну, є така історія, як і в Сполучених Штатах Америки. Так що все нормально працює. Це раз. А по-друге, ну, формат дозволяє цього подкасту, як я розумію, це два. Ну, це більше на американську аудиторію було розрито, це три. І головне, що сказав пан президент, він знову таке задав риторичне запитання, якщо перефразувати те, що він там сказав. Пан Трамп, ви понти кидали, коли говорили, що будете, <laughs> будете, не будете припиняти війну чи ні? Тобто, якщо перефразувати, що це, це все правильно робиться, тому що це робота на Трампа. Тобто Зеленський а, запитує публічно, ти обіцяв це зробити, так? Ти обіцяв зробити це справедливо. Ну, давай, йди виконуй свої обіцянки. Так що все нормально було зроблено, і я думаю, що Трамп буде змушений діяти а, у тій парадигми, які більше цікаві саме Україні, а не Росії.